Як відправити посилку в США та Канаду? Так, так, PEREVOZKA DELIVERY тепер здійснює доставку з України до США та Канади. Ми розкажемо, як це працює та що саме потрібно знати перед відправкою. Ви можете відправити посилку через Нову пошту на вказане відділення в описі, або ж принести посилку, можливо, безпосередньо до наших офісів в місті Ужгород та місті Івано-Франківськ. Адреса офісів також буде в описі. Обмеження такі самі, як і для інших країн, але якщо у вас нестандартний вміст посилки, то краще заздалегідь узгодити можливість перевезення з нашим диспетчером. З тарифами на доставку можливо ознайомитись у нашому P D F-файлі або узгодити інформацію в диспетчера. Якщо сума посилки не перевищує вісімсот доларів, то отримувач не оплачує мито та П Д В. Але якщо сума перевищує вісімсот доларів, в такому випадку посилку потрібно розмитнити, і наші брокери допоможуть вам у цьому. Щоб скористатись послугою страхування, потрібно надати інвойс на товар. В такому випадку ваша посилка автоматично застрахується на вказану вами вартість. Відправити посилку в США та Канаду легко, якщо робити це з PEREVOZKA DELIVERY. Чекаємо на ваше повідомлення.